Вогнівка соняшникова – це небезпечний шкідник, який може суттєво знизити врожайність соняшнику. Це невеликий сірий метелик із розмахом крил до двох сантиметрів. Його личинка – біло-рожева гусінь із темною головою, що проникає всередину кошика соняшнику. Гусениці виїдають насіння, залишають екскременти, і кошики починають загнивати. Через це соняшник уражується грибковими хворобами. У роки масового розмноження втрати врожаю сягають від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків. Щоб запобігти появі шкідника, потрібно глибоко орати ґрунт восени, дотримуватись сівозміни і знищувати рештки після збирання. Добре допомагають і біологічні методи, наприклад, застосування трихограми або біопрепаратів на основі бацилли турингієнсіс. Для ефективного контролю під час льоту метеликів застосовують інсектициди. На соняшнику найкраще працюють Флайп, Асистент Максі та Полкар. Оприскування проводять у фазу відкладання яєць або появи молодих гусениць. Оптимальна температура внесення від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Для безпеки. Механізовані роботи дозволено через три доби, ручні – через сім. Для підбору препаратів і консультації звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.